Ребятки, всім привіт! Сьогодні буде румтур моєї хати. Погнали! Тут у нас така прихожая, дуже красива. Да, ми украсили все до Нового року, бо він уже ще чуть-чуть і буде Новий рік. Тут у нас кухня така от. Тут тарілочки. Тут мама готовить пряники. Вибачте за посторонні звуки. Тут у нас холодильник. Тут у нас ялинка. Кстати, я украшала ялинку. Тут у нас конфеты мама такі купила. Тут у нас сидить моя маленька сестричка Анюта. Мама тут уже прянички розставила до чаю. Тут їдять Арнольд з Лізонькою печеньки. Да, тут ми теж гірляндами украсили. Далі йдемо, де моя комната. Тут мій гардероб. Тут мої вещи. Тут мої собачки, котики. Мої маленькі такі. Я їх дуже сильно люблю. Так. Тут мої украшення і тут ще моя одежа, і тут моя одежа. Тут велик маминий, тут подарунки. А тут Саша грає з татом моїм. Тато звати Майкл. Вони грають сніжки. Ой, не буду. Що там в коробці? Зараз подивлюся. Ух ти, це, напевно, мамі подарунок. Ну ладно, йдемте на другий этаж. Ми вже на другому етажі. Да, тут теж украсено все до Нового року. Ванну украшала мама. Тут такі класні на ялинці подарунки. Тут такі от штуки. Сніговик. Тут така ванна у нас, тут чистити зуби, мило там. Тут іде родительська комната. Тут у нас мама з татом спить. Тут у нас корм для собак. Це іграшка, вона у мене теж стоїть. Тут мамині вещи. Тут мамині сережки. І тут мамині вещи, і тут. І тут мамині вещи.
А це татин гардероб. А це Анюточки, щоб вона не впала. Тут у нас фотозона така от. Чекайте. Чиз. Вот така я тут красивая. А тут мама з татом фоткалась. Ой. Зараз подивимося. <laughs> Клас. Так, надо тут все поскладати. Так, тут у нас іде стіна, тут Саші, мого старшого брата, комната. Так. Тут у нас його ліжко, його шапки, комп'ютер, тут його телефон. Ой. Тут його, ой, бутилка, чемодан, коляска Анюти. Так, тут його гардероб. Чого він не відкривається? Тут його гардероб такий от. Дальше йдемо в гостиную. Тут у нас тоже все украшено до Нового року. Це ігрова зона, конечно. Так, дальше ми йдемо у детскую комнату. Тут у нас Анюты гардероб. Так, тут тоже все украшено. Тут комната Арнольда и Лизоньки. Вот так вот. Ребятки, напишіть у коментарях, як вам мій дом, і дивіться, як ми оділися по-новогодньому. Да, був Миколай ще, та й ми так оділися і украсили нашу хату. Напишіть у коментарях, нравится цей мій дом. Всім пока! Підписуйтеся на мій канал.